Швидше, ніж це відбулося, мені здається, було просто нереально, і навіть це могло би бути шкідливо, якби вони не провели тих дискусій, які відбулися в робочих групах, а постаралися б зробити все так на догоду дуже швидко і швидко. Власне, завдання коаліційної угоди полягає в тому, щоб узгодити найбільшу кількість реформ і потім без дискусій їх впроваджувати в життя. Як же ж можна це зробити дуже, дуже швидко за 1-2 дні? <clears throat> Друге, недолік коаліційної угоди полягає в тому, що до сих пір ми не побачили в ньому розділу про те, яким буде уряд. Я вважаю, це якраз одне з ключових завдань коаліційної угоди описати там, як формується уряд і який він буде, власне. Багато політичних сил справедливо заявляють, що треба міняти кількість і перелік міністерств, що треба міняти відносини між міністрами і іншими центральними органами виконавчої влади. Частина цих намірів прописана в змісті коаліційної угоди як напрямки реформування на майбутнє, але там багато положень пов'язані із внесенням змін в Конституцію. І тому цим не можна обмежитися. Треба чітко дати відповідь на питання, як уряд буде формуватися вже наступного там чи через 2 тижні. Коаліційна угода поки що на це відповіді не дає. Я так розумію, що швидше всього тут знову ж таки немає домовленостей. Наші політики, на жаль, звикли завжди танцювати не від функцій, не від потреб реформ, а від прізвищ. І коли появляться прізвища, тоді вони будуть, можливо, виписувати ті чи інші, значить, вже назви міністерств по-новому, функціональний розподіл між ними. І це якраз є дуже погано, тому що уряд мав би бути модель, система уряду мала би бути змодельована саме під потреби тих політичних задач, які стоять сьогодні перед країною, і під ці потреби шукати виконавців. Можливо, не всюди знайдуть, можливо, потім якийсь би компроміс знову ж таки робився між потребами і наявністю виконавців, але це все рівно було б конструктивніше.